Слава Україні, хлопці! Героям слава! Україна понад усе! Добрий день, хлопці! Ми з України, хлопці. Там Хеллоуін у нас був, хлопці.
Слава нації смерти командам.
Ми Хеллоуін був, ми з дитиною купили відмічати Хеллоуін
Україна понад усе.
Так
такого гарбуза. Тепер рішили для вас поприкалуватися, приготувати його. Е, як приготувати? Зараз ви побачите. Це дуже цікаво. Починаємо.
Такий здоровенний.
Давай. Опа! Початок пішов, хлопці. О, все зараз буде летіти, хлопці, а він не ріжеться.
Может, это игрушечный.
Давай сюди.
Пальці, хлопці, треба берегти.
Пап.
Я його не вріжу.
Як ми одягнули.
Розріжу чи ні, як думаєте?
Папа.
Що? Стій, жди, я зараз розріжу. Потім будемо займатися. Що ти?
Может, это вообще игрушечная рыба?
О, ще трошки осталось, хлопці.
Маска коня.
Трещить?
Свет виключить чи ні?
Не знаю, хлопці, ловий момент. Давай шотик паралельно.
Шотик паралельно.
Слава Україні, хлопці!
Та підожди, я ще не знімаю.
З цієї сторони. Слава Україні, хлопці, героям слава! Дивіться, починаємо гарбуз різати. Дивіться. Покажи дирку.
Пап!
О.
Гарна дирка.
Да.
Камеру ровно держи. Включай. Так, хлопці, вже це не потрібно. Це ми в мусорник ложимо. Єсть. Так, семечки, насіння. І тарілку.
Маска коня.
Каструлю. Зараз візьму каструлю.
Со складками еще я как настоящие.
Закачаємо руки, хлопці.
Угу.
Покажи дирку ж, хлопці ж не бачили.
То я вже ж показую.
Хорошо покажи, дирка хороша, хлопці. Наш розмір. Український стандарт. Дивись, хлопці.
Він такий здоровенний. Ого, які семечки.
Давай шотик паралельно.
Маши. Да, синенькие.
Ага. На камеру, ти знаєш, так не виглядить гарбуз.
Ти ж не останавливаєш съемку?
Ні.
Давай. Слава Україні, хлопці, дивіться. Ви бачите, що у нас тут проходить таке свято? Гарбузове свято, хлопці. ХЕЛЛОВІН називається. Зараз будемо вирізати його, ХЕЛЛОВІНа.
Угу.
ХЕЛЛОВІН чи ХЕЛЛОВІН, я не знаю, як воно правильно.
Так вот глаза.
Ну я знаю одне, Україна понад усе. Так, хлопці. Треба шотики теж монтувати. А що ви хочете? Дивіться, скільки його. Дивіться.
Ого, які семечки. Боже. А що, ми їх сушити будемо?
Так. Баба на печі завжди, в мене дві баби, хлопці. Мохнички одна, друга в Брусилові. Ну їх уже нема, по дев'яносто років прожили. Значить, на печі лежив. Вона там готує все.
Маркуша, а, а ти хто? А ну пока...
Э!
покажи ж, хто ти. А, ти хочеш шапочку?
Шапочку обов'язково. Хлопці, я теж, мабуть, шапочку вдіну.
Новий год у нас скоро.
Наверно, вдіну шапочку.
Новий рік.
Бо скоро Новий год, будемо вам праздник устраивать, щоб вам було весело, хлопці. Ми рибаки веселі, наша сім'я Віточка, Маркуша і Ігорок. Дивіться, хлопці. Бачили? Це буде сушитися, промиється і висушиться. Ми промиваємо покамість. Будемо різати, зараз робити гарбуза. Дивіться, я викинув кришку, вона, походу, потрібна. Дивіться, що ми робимо далі. Соль. Солі обов'язково посипати. Я потім розкажу. І водички можна потім налити. Треба. Сім... Убігли, семечки побігли. Покажи швидко, як побігли семечки. Хлопці, побігли. Так, ріжемо глаза. Значить так, оце буде нос. З цієї сторони може. Нос нужен, хлопці, чи ні? Чи зразу глаза? Такого ви ще не бачили, щоб рибаки готували таку. А потім, хлопці, слідуще відео буде, як ми варимо гарбузову кашу. Вітка. Вона буде зніматися, хлопці. Ми будемо тепер часто знімати, веселить вас. Це нос.
Я часто варю гарбузову кашу.
Тепер треба рот. Хлопці.
Смотри, как я кусочки другой
Саме тяжко вирізати дуже сильний гарбуз, хоч і нож острий.
Бачите, дитина ззаді стоїть. Я працюю безопасно. Вона не стоїть під ударом ножа. Вона стоїть в стороні. Нож направлений завжди в сторону стіни.
Ну, він знає.
Я соблюдаю меры безопасности і я трезвий, не бухаю. Хлопці. Трезві, за дітьми дивимося дуже сильно.
Ми ніколи не бухаємо, у нас нема ніколи алкоголю.
Да. Да. Так що, Маркуша, дивись.
Ну, куда какую
Далі, як ти запам'ятай, як різати.
Ну, папа курить сигарет.
Бо будеш ти різати теж, коли виростеш.
Ага.
Ми, хлопці, з шести з п'яти років. Оце в баби приїжджаєш в село на канікули ці. І восени збирали гарбузи, садили картошку, копали, вивозили гний, працювали, бабі допомагали, сіно косили, корови в баби було, дві корови, три свині, гусі, качки, рибалка, дід вчив. Як хочете, буду вам розказувати. Якщо зайде, хлопці, якщо лайк буде, тоді буде все розказувати. Дивіться.
Что ты год криво сделан?
Рот поправимо, вирівняємо. Хлопці, беремо далі.
Нормальний.
Для цих кусків вони нам не потрібні. У нас хватить того гарбуза. Рот треба з зубами робити. Хлопці, зуби обов'язково, щоб був він злий. А це відпугувати нечисту силу, щоб ви розуміли. Це такі обряди. Коротше, хлопці, було мені років сім, а в нас там своя банда була в селі на канікули, київські і брусиловські хлопці. Я вам буду розказувати все. І, значить, там жила Маруська, баба Кека і баба Приська. І вони, я Приська не виговарював, що я казав баба Піська. І баба каже, сходи до баби Приськи. Я кажу, при піськи? Ні, каже, Приськи. А я кажу, піськи. Коротше, хлопці, пішов я до баби Приськи, там щось заніс, ще Маруська жила, і Кека була, Галька була велика, якщо баби вже повмирали, якщо їхні внуки дивляться, внуки вже здорові, напевно, всі мерами стали там, цими суддями. У нас же ж Омельченко в Карабачині був. Мер Києва Омельченко Олександр, він построїв церкву величезну в Карабачині. Построїв, там село забите, три хати. Ну він там родився. Построїв Омельченко хату. Е, хату. І хату построїв не одну, і церкву велику. І хлопці, що там ще він зробив? Зариблив ставок Карабачині. Житомирська область. Дивіться, які зубки, а?
Тобі вже жарко, на що ти одіваєш
Поближче покажи.
Не, не,
Та пхай.
шапку і цього?
я не надел.
Давай шотик.
Давай вже знімай цього, вирізай глаза.
Невеличкий. Шотик. Щас, хлопці, перерив. Перекур.
Слава Году! Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хлопці, дивіться, арбуза вирізав. Оце зараз буде насіння у нас таке. Дивіться. Будемо насіння сушити і будемо відмічати, пугати нечисту силу. Москалів пугати і їх всіх, всіх путіних, хай вони всі здохнуть, ці москалі.
Убегают! Они убегают!
Давай. Ні, Маркуша, ми тут зараз працюємо. Нам осталось два глаза і вже все. Я кажу, ми працюємо тут, я перекрию воду.
Маркуш.
Хлопці.
Маркуша, хватить, вони вже помилися.
Перекриваю воду, щоб дитина не гуляла.
Давай вирізай вже ті глаза.
Глаза вирізаю.
Очі.
Они перестали убегать.
Хай.
Так это другой, наверное, надо.
Угу.
Хлопці, поломана рука. Дивіться, перелом. І тут перелом в трьох містах болить. Я це ж рибу ловлю теж з нею. Оце зараз б'ю цією рукою, аж хрустить кожа, не можу ці глаза.
У гіпсі, помниш, ти ходив.
Да.
Так переломана і осталася в тебе рука.
Еле зажило. Да. Не зрослось неправильно. Сейчас главное пальця не одрізати.
А в мене нога.
Пальця главное не одрізати.
У мене таке на ногі, на стопі.
Ну, я тыква у нас.
Маркуша, ми уходимо. Держи дитину.
Маркуша, ти що? Ти бачиш, що вообще папа робить?
Дитина должна, повинна бути на розстоянні два метри. два метри, щоб тут його не було.
Ти просто дивися здалека.
Буде китаєць чи ні, хлопці? Чи українець? Будемо кого? Москалів пугати, хлопці? Чи цих бурятів? Хай вони собі чур їм. Коротше, хлопці, загадую, бажаю, щоб ці падлюки москалі, щоб вони там, хто прийде до нас, то, то всі повиздихали.
Боже, така величезна гарбуз.
Щоб їм, як кажуть, не пухом було, а цією е, стекловатою.
Угу.
Е, ви поняли. В общем, хлопці, давайте нам тауруси. Ці наші, якщо нас дивиться Трамп, передайте, скажіть, Ігорок просив томагавки і а, тауруси просили, все просили, щоб хлопці наші не з автоматами воювали, а щоб воювали з ракетами, щоб і ми теж багато воювали, хлопці.
Угу.
Цих москалів вбивали, щоб вони поняли, що такі казаки, що таке Україна. Україна сильна, могутня, ми переживемо і виживемо. Хлопці хай повертають, дякуємо. Хлопці, дякуємо вам, що захищаєте, що даєте такі можливості. Це в Києві гарбуза якогось порізати.
А ну візьми його в руки, бо воно не видно, який він розмір вообще.
О! Хлопці, дивіться.
Маркуша вже
Давай контентик. Шотик ще. Шотик давай.
дуже здоровий.
Ще давай шотик один. Шоті дивляться, хлопці, аж страшне.
Все, я мені виключати уже камеру чи ні?
Ні, ще знімай. Маркуша балується. Маркуша, підожди. Хлопці, слава Україні! Україна понад усе! Москалі, бійтесь нас, бо ми страшні. Загадую желання в такий праздник гарбузовий, щоб москалі всі повиздихали і більше до нас в Україну не приходили. Ідіть геть з України, падлюки москальські.
Тяжелый, блин.
А?
Тяжелый.
Дуже. Дивіться, хлопці, вирізав глаза. Він до завтра ще постоїть, ми ще трошки сімечки підсушимо. Потім свічку поставимо, потім накриємо кришкою, поставимо на вікно і будемо пугати, оце він буде стояти. Підписуйтесь на канал, дивіться нас, будемо готувати каші, будемо готувати уху, будемо ходити на рибалку, будемо жити в Україні, в нашому рідному місті, в нашому селі, районному центрі, українському,
А в Италию поедем. Что там будет?
А вже ж, Маркуш.
українська земля, українці, тримайтесь, хлопці, дівчата, дякую.
Україна понад усе. Кажи.
Спасибі вам. Це окупантам він предупреждає, що він підросте, у мене два сина. Старший двадцять шість вже. Все, дякую вам, щасливо, будьте здорові.